Мною вже стартував в Україні. Засіяли 83 тисячі гектарів яровими культурами у 15 областях. Лише тиждень тому роботи вели у двох регіонах, а зараз до них приєдналися ще 13. Площі під зерновими наразі у Тернопільській, Волинській, Рівненській, Вінницькій та Миколаївській областях. Загалом у 2025 році засіяти планують майже 6 мільйонів гектарів. Особливість цього сезону – збільшення площ під ярою пшеницею майже на третину. Це відповідь на підвищений попит і в Україні, і за кордоном. Більше про посівну і очікувані результати розпитаємо Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Тарасе, минулого року, точніше минулого літа, ми з вами дуже багато розбирали, чому, власне, сталася така ситуація, що врожай впав. І от зараз багато фермерів з регіонів скаржаться на відсутність опадів. Тож, як це може знову ж таки вплинути на майбутній врожай? Скажіть, будь ласка.
Ну, дійсно, фактор погодних впливів і опадів, він залишається актуальним. Він залишався завжди і цього року так само є. Чи є вже критична ситуація на сьогодні? Ні. Дійсно, під час зимового періоду було опадів менше, ніж середньостатистично. Це правда. Але чи ще можуть опади піти і, відповідно, позитивно вплинути на ситуацію? Так, можуть. Фактично, дуже важливо буде якраз кількість опадів в межах наступних тижнів до завершення всієї посівної кампанії, що по пізніх культурах завершиться до кінця травня. Тому, скажімо, ситуація така, яка дійсно треба слідкувати, вона не зупиняє поточний стан посівної. Для самого факту посіву це не критично, але дуже важливо буде, щоб все-таки опади відбулися в межах наступних тижнів по всій території України. Надіємося, що саме так і буде.
Пане Тарасе, ну от ми бачимо, останніми роками клімат змінюється. А як фермери адаптуються до таких змін?
Є декілька агротехнологічних способів, тобто можна оновлювати, змінювати методики ґрунтообробітку, які є вологозберігаючими. Також оновлюється посівний матеріал з точки зору сортів, які є більш посухостійкими. Але, звісно, найбільш дієвим є це, перш за все, розвиток зрошення в тих регіонах, де критична ситуація, тобто відновлення, будівництво чи реконструкція зрошувальних систем. Це також найбільш дієвий і гарантований спосіб. Але по всіх напрямках і по оновленню ґрунтообробітку, і по, відповідно, більшому фокусу на посухостійких сортах аграрії системно рухаються.
Пане Тарасе, в березні ми відчули і стрімке потепління, і сильні холоди. А який стан озимових зернових культур після таких перепадів?
Культури є досить стресостійкими. Звісно, все залежить від рівня стресу, але поточні перепади, вони якогось критичного негативного впливу на стан посіву озимих культур не мали. На сьогодні можна в більшості регіонів більшість площі посіву озимих культур оцінити як задовільний стан. Тому поки що якоїсь критичності ситуації немає. Ті перепади, які були і в лютому, і в березні, вони фактично не були наскільки стресовими, щоб завдати значної шкоди вегетації рослин.
Не можу вас не спитати, з огляду на минулий рік, які програми підтримки фермерів показали найбільшу ефективність?
Ми вже сьогодні згадували зрошення, це важлива програма. Ця програма діяла минулого року і діє цього року. А саме аграрні виробники, вони можуть отримати компенсацію до 50% витрат на будівництво, реконструкцію, відновлення зрошувальних систем. В поточному році закладено 200 мільйонів гривень в бюджеті на цілі цієї програми. Надіємося, що всі кошти будуть використані, що будуть відповідні заявки від агровиробників. Також дуже залишаються популярними гранти на закладку нових садів та теплиць. Ми бачимо, що досить швидко подаються заявки і вибираються кошти, передбачені в бюджеті на поточний рік. Тобто постійно площі зростають. Це важливо, це продукція з доданою вартістю, часто експортоорієнтована, а також це нові робочі місця, і це важливо для продовольчої безпеки, особливо в овочівництві з точки зору заміни тих площ, які знаходяться під тимчасовою окупацією. І, звісно, є програма 579, дуже популярна, тобто пільгові кредити для агровиробників. Ми можемо говорити, що вже понад 8 мільярдів гривень саме по програмі 579 взяли аграрні виробники пільгових кредитів в поточному році. Нагадаю, що уряд продовжив для агровиробників програми пільгового кредитування 579 до 31 березня 2026 року. Тому ця програма залишається популярною. Це понад 4 тисячі суб'єктів агровиробників вже скористалися пільговими кредитами 579 і беруть кредитування в поточному році.
Більше 4 тисяч взагалі взяли кредитування. А скільки від початку цього року людей доєдналося до програм державних? Маєте інформацію?
Ми говоримо дійсно, що понад 4 тисячі зли кредити, з них фактично майже 2 тисячі по програмі 579. До речі, є ще ж програми для підтримки малих агровиробників. То коли ми говоримо про фермерів, що обробляють до 120 гектарів, і ті, хто тримають від 3 до 100 корів. Також ці програми продовжують діяти цього року. І ми бачимо, що є значний попит. Це говоримо про 4 тисячі гривень на 1 гектар і 7 тисяч гривень на одну корову. Тут заявки приймалися, і мова йде вже, фактично ми говорили про декілька тисяч, які подалися, зараз вони аналізують і буде фіналізація. В минулому році сумарно по всіх програмах йшла мова про понад 10 тисяч суб'єктів, які отримували. Впевнений, що цього року попит буде не менший.
Пане Тарасе, аграрні питання завжди на часі, але наш час, на жаль, добігає кінця. Обов'язково продовжимо з вами цю розмову наступного разу. Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.